Давайте, може, змінимо тему, якщо можна. Пані Ліно, ви тут є?
Є.
Давайте поговоримо про курс. <clears throat> Давайте поговоримо про курс, бо дивіться, що дуже важливо. Це наша перша спроба, перший досвід, мусимо синяки набити. І я розумію, що ви зараз будете хвалити, якщо вас буду питати, і ви заслуговуєте на похвалу, без сумніву, так? Тут нема сумніву є. Але давайте просто подумаємо, де є слабкі місця курсу. І це хочу відверто просто сказати. Слабкі місця курсу, що не так, от, і що би треба міняти. І що нам треба знати на майбутнє. Якщо хтось буде сміливий перший почати. Що ви від нас хотіли? Прошу, lady first.
Ну, в мене зовсім маленьке зауваження, просто багато.
Дякую. Багато моїх знайомих, котрі почали курс, вони є дуже зайняті люди, дуже-дуже-дуже. І якщо б можна взагалі на майбутнє чуть-чуть розтягнути, я розумію, що навіть тих 6-8 годин це є небагато, які відведені, але це може небагато для студента, а в мене багато хто працює, діти, сім'я, і не встигають просто за курсом, не говорячи про додаткову літературу, а от просто не встигають наздогнати сам курс.
Тобто один тиждень мало є.
Та трошки розтягнути в часі.
Пані Ліна, це можливо?
Ну, це принципово можливо, але з іншої сторони так само існують рекомендації, як успішно робити курс.
Я розумію.
Ну, насправді, я не буду вам казати, але ви знаєте, що систематична праця – це понад усе, 1,5 години в день. Так
Це багато.
Це багато.
вважаємо ми, і це
Це багато.
Це багато.
багато. Гаразд, другий вихід. Насправді курс, він зараз підтримується цією командою, тобто активна фаза курсу. Якщо ви знаєте, як ці масові відкриті онлайн-курси функціонують, це є просто зараз фаза, коли існує підтримка на форумі.
Угу.
Далі ми курс не закриваємо, він просто існує далі і ви самостійно його можете пройти. Єдине, що дійсно треба сказати, в нашому курсі існує два дедлайни. Тобто це наступне завдання, яке відкриється наступного тижня, письмове завдання. Ви маєте, якщо дійдете до цього, написати письмову роботу за темою МІТ. І ми просимо всіх учасників курсу до 28 червня здати цю роботу і до 4 липня оцінити цю роботу. І так само на заключне екзаменаційне завдання у нас буде, відкривається завдання, тобто здати письмову роботу 14 липня і завершити оцінювання через тиждень. Тобто, щоб ми фактично зробили ті письмові роботи, тобто ми даємо достатньо часу. Тобто навіть якщо ви не встигаєте робити тести або читати літературу, ви поступово це собі зробите. Але насправді ключова подія цього курсу – написати есе по темі МІТ.
І це важливо, мабуть, тоді опрацювати літературу. Ну і заключне екзаменаційне завдання, яке буде базуватися на всіх темах курсу, це вже тоді в липні.
Дякую.
Але, пані Ірино, чи я правильно зрозумів?
Ну і
Можна виконувати ці завдання в пасивній фазі, але сертифікату тоді не буде.
сертифікат буде.
Буде все одно.
<laughs> Тобто, коли ми закінчимо, ну якщо стосується двох тих письмових завдань, ми просто хочемо досягнути якоїсь певної активності тих учасників, які проходять цей курс, а потім ми переведемо ці письмові роботи вже без дедлайну. Тобто ви поступово можете робити цей курс. Так само з письмовим.
То можна приєднатися, скажімо, останній тиждень і все одно зробити цей курс, так чи ні?
Ну, <laughs> навряд чи.
Ні, я питаюся, я теоретично, я не знаю, як це функціонує.
Так, теоретично можна, так.
І дістане все одно сертифікат.
Обов'язково. Тобто наступний рік, ну тобто протягом року, чи більше навіть в залежності від того, як ви погодитесь вивести цей курс в активний стан, умовно кажучи, далі з форумом, весь цей час ви можете так само проходити ті всі роботи.
А чи ми можемо змінити графік курсу? Чи це не бажано?
Ну, зараз вже фактично, ми заявили початок курсу, заявили закінчення курсу.
Вже пізно, так? Тобто ми розуміємо, прошу вибачення, це ми тепер зрозуміли, що курс затяжкий. В сенсі навантаження.
Ну, це є університетський курс, <laughs> академічний курс.
Університетський курс, академічний курс. Тобто ми, знаєте, що думали зараз, ми думали, що все-таки це все-таки академічний курс може подумати якусь більшу систему заохочень. Ну, але ми не знаємо, чи ми це поки що не будемо говорити, може ми це продумаємо зараз.
Ну, я, мабуть, трошки забігаю наперед, але все одно, якщо ми будуємо курси або показуємо курси, які відбуваються в нас, і ті вимоги, які в нас в університеті існують, то, мабуть, важливо знати, що насправді, що очікує там студента-магістра чи студента-бакалавра, це по-перше. А по-друге, все-таки я думаю, що є хороші пропозиції для учасників, тобто курс існує завжди, форум є, тобто дуже багато підказок є вже на форумі. І якщо людина собі поставила за мету протягом року пройти цей курс, це абсолютно не проблема. Я думаю, що дійсно важкість цих курсів, вона є, ну, ми знаємо статистику кількості людей, які проходять МОКи. Тобто нормальним процентом успішності, тобто отримання сертифікату, це є від 7 до 1%. Ми свідомі того, але, звичайно, ми хочемо вас довести до сертифікату. <laughs> Тому закликаємо вас все-таки активно приймати участь і все-таки ставати <laughs> учнями, студентами і брати активну участь в форумі, тому що насправді форум дуже покращує, коли ви отримуєте відповідь на свої запитання, покращує властиво вашу успішність.
Пані Ірино, Андрій хотів запитати, так?
Так.
А потім ви.
Ну, моє зауваження, воно, напевно, стосується всіх учасників. Тобто я вважаю, що замало учасників дискусій. Тобто в дискусіях приблизно беруть участь одні й ті самі імена. Ну, з того, що я зауважив.
Так, це правда, це правда.
Тобто дуже мало. Ну, я не буду називати.
І дуже цікаво з ними дискутувати, хотілося більше людьми дискутувати.
Цікаво так, але хотілося б, щоб було більше.
То ми не встигаємо.
Дякую.
Але знаєте, хоча б раз наслідіть, хоча б один слід, знаєте, там курка лапою, зайдіть і наслідіть, ідіть далі. Щоб ми бачили, що ви є на курсі. Розумієте, це дуже важливо. Тобто, можете щось не робити, я вам прощу. Але якщо ви зайдете на...
Просто та проблема, що ти не прочитав матеріалу і в дискусії не можеш брати вчасно ніби участь.
Ні, ну дивіться, в більшості випадків прочитати лекцію, навіть не прослухати, а прочитати конспект достатньо.
Угу.
Конспект швидше читається, ніж слухати лекцію, щоб піти наслідити.
Добре.
Прошу.
Я би хотів сказати, от просили відтягнути курс, я навпаки, я не вважаю його складним. Я закінчив з онлайн-курсів, які по інших темах там є, приблизно 6 чи 7. Це от цей курс мені найбільше сподобався, тому що тут є, перше, ці експрес-тести, які дають розуміння, ну, тобто, чи ти правильно вловлюєш це раз.
Щоб ви зрозуміли, дуже важливо, експрес тексти складає Максим, бачите, який він розумний, це його хваліть, і Олег. Тобто не я складаю експрес-тест.
Да, і в мене яке побажання? Тобто мені дуже сподобалося, наприклад, тест по Гершенкрону і те, що потрібно читати, ну, додаткову літературу і так далі. Мені, ну, от ви повідомили, що буде два письмові завдання. У мене така пропозиція, не знаю, може це розглянете, робити після кожної теми письмове завдання. Може, це не обов'язково есе якесь, але, наприклад, викласти, ну, там, 500 знаків. От таке декілька абзаців.
Обговорення кидає.
Ні, щоб це було єдине те, тому що в обговореннях от все, що беруть там двоє, троє, четверо людей, я теж так читаю. Це нормальне явище, в більшості курсів так і є. Тобто є чотири, там, от певна кількість людей, які є активними, які там мають час, мають бажання, люблять це все писати. А інші люди, вони це можуть просто читати, але не брати участь. Тому, на мій погляд, ну, ці от письмові завдання, це перше буде дисциплінувати, друге допомагати в розумінні.
Дивіться, як можна слідити.
А хто буде перевіряти?
Ні, ну це не буде правда, це на добрій волі. Тобто, може ні, може і будемо, бо ніки є, не знаю, там ховаються ніки, дехто прізвище пише відкрито, але зрештою можна потім по ніки встановити, якщо ви захочете. Бо особливо, що мені дуже... Не думайте, що я вас там, що я вам хочу подобатися. Я хочу вчитися від вас. І я особливо, якщо бачите, по ваше час питаю, поможіть. Мені найбільше допомагає література. Якщо хтось кидає поклик якусь літературу, це можна як газетна стаття. Бо всі ми читаємо, всі ми читаючи. І нас, знаєте, щось, коли ми читаємо, вони раптом проблисне. Якщо ви дасте мені назву якоїсь статті, назву якоїсь книжки, яку вже треба почитати, для мене це буде просто, ну, Великий подарунок. От якщо можна, таке зробіть, я буду дуже вдячний.
У мене ще такий коментар. Я, власне, до цього хочу також прокоментувати. Я не беру участь в обговоренні, але, ну, можна сказати, не те, щоб по власній волі. Просто ті питання, які в мене виникають, ну, судячи з моєї спеціалізації, а я так більше в область мистецтвознавства, історик театру і культури, і ті питання, які в мене виникають, по суті, я просто не певна, чи вони комусь навіть будуть цікаві. І тому я спостерігаю за обговоренням, я за ним, ну так, дивлюсь, але я не певна, чи воно просто доцільно це все кидати. І тому я згідна стосовно есе. Ну, частіше, ну не частіше, принаймні якісь такі точки.
Ну, я не знаю, я би сказав, що всяка твар, де хвалить Бога, так? Кожна заувага є добра, знаєте, то не можна сказати, що вона не добра, тому що він не написав. Найгірша заувага є та, яку він не написав. Я кажу, найгірша стаття та, яка не написана, здається, книжка та. Так само найбільша заувага є та, яку не написав, то що пишіть.